Дорогі друзі, вітаю вас у новому випуску літературних пелюсток. Ми з вами спілкуємося напередодні Дня пам'яті жертв Голодоморів. Це щорічний національний пам'ятний день в Україні. Він припадає на четверту суботу листопада. Цього року, двадцять шостого числа, запалимо свічку скорботи і вшануємо пам'ять тих, чиї життя позгасали у Голодоморі тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, у штучно створеному більшовиками голоді тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього, у повоєнному голоді тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого, спричиненому посухою, розрухою, завищеними планами хлібоздачі для колгоспів та надмірним продовольчим податком для селян. Внаслідок цих голодоморів Україна втратила мільйони людських життів. Половина загиблих – діти і підлітки. І сьогодні ми будемо говорити про книгу Сергія Сингаївського «Дорога на Асмару». У цій книзі одним з головних героїв є голод. Автор роману був військовим перекладачем транспортного загону в одній з африканських країн у середині вісімдесятих років минулого століття. «Дорога на Асмару» – це сплав автобіографічного роману, детективу, психологічної прози, і це не повний перелік всього, що є у творі. У романі поєднано дві, на перший погляд, малосумісні теми. Історія військового перекладача у складі радянського контингенту в Ефіопії тисяча дев'ятсот вісімдесятих років та життя молодого хлопця, нашого сучасника, який раптом виявив, що з його минулим не все так просто, як він думав. Перша сюжетна лінія роману сприймається як розтягнутий у часі опис буднів виконавців інтернаціонального обов'язку. Головний герой Андрій Волинський усвідомлює, що став частиною складної і цинічної гри, що Радянський Союз підтримує братовбивчу війну і накачує зброєю кривавий ефіопський режим. З українкою канадської діаспори, що приїхала в Ефіопію у складі християнської місії, він говорить про Україну, її культуру, про Голодомор. Волинський е, має нечіткі уявлення про геноцид щодо українців, а вона ще у школі вивчала це як факт історії. В гарнізонній американській бібліотеці, де Андрій досліджує праці про вплив голоду на суспільство, йому відкривається вся сутність упокорення голодом, суть того, що розгортається на його очах, і про що сигналізували родинні спогади. Герой другої лінії – молодий київський архітектор Микита, шукає свого справжнього батька, правду про якого, умираючи, відкрила мати. І він таки дізнається, що його батько не офіцер совєтської безопасності росіянин Нефьодов, а українець Андрій Волинський, ймовірно вбитий за опосередкованого сприяння цього ж Нефьодова, якого хлопець довгий час вважав своїм батьком. Одним із головних героїв роману можна назвати голод. І не просто голод, а геноцид, свідоме винищення населення. Бо голод як природне явище суспільство здатне подолати, якщо не матиме перешкод. А коли ці перешкоди створюються державою або тими, хто її уособлює, згадайте Сталіна, то це вже голодомор. Сергій Сингаївський не тільки показує голод у Ефіопії, а проводить паралелі з голодомором в Україні. Бо хоч причини й були різні, але механізми та наслідки можна вважати ідентичними. Знищення мільйонів людей, здебільшого селян. Береш до рук цю книгу, яка начебто про Африку, читаєш і усвідомлюєш, що про Другу світову ми таки щось знаємо, а сімдесяті-вісімдесяті роки ХХ століття – біла пляма, де на нас чекають прізвища живих учасників, свідків, ініціаторів і кураторів подій, про які ми гадки не мали. І, мабуть, не дарма е, Радянський Союз називали тюрмою народів. От одна із цитат йдеться про головного героя Андрія Волинського. Він і так уже давно ні з ким не спілкувався, не торкався таких тем, як голод, уникаючи всього, що могло бути неприємним чи небезпечним для господарів. Сім років тому він сам був на їхньому місці, коли ухильно, як йому тоді здавалося дотепно, відповідав на прямі, наївні або навпаки дошкульні розпити західних туристів. Утім, була головна відмінність, яка відкрилася йому не зразу. У розмовах із західниками він боявся не їхніх каверз, а своєї прослушки. І ефіопи, багатьом з яких, напевне, кортіло поговорити з іноземцем, мали вагомі причини йому не довіряти. І вони, і він були в тюрмі, спільній тюрмі, але вони не знали, хто він, такий самий зек, як вони, чи агент адміністрації. І він чим далі краще розумів, що в ньому бачать агента адміністрації, хоча він такий самий зек, такий самий невільник, як вони. Я хочу, щоб цю книгу обговорювали публічно, щоб ми навчились говорити про війну, насилля, расизм, шовінізм і все, що супроводжує такі операції братської допомоги. Я хочу, щоб ми не мовчали про відповідальність і провини, про колоніалізм, про зв'язок поколінь, про геноцидні травми нашого суспільства. І головне, щоб не забули ті багатомільйонні жертви тих українців, чиї життя забрав голод. До наступних зустрічей у нашій програмі «Літературні пелюстки».